Щойно на аукціоні у Фермонті картина з нашої з сином колекції робіт народних художників Василенка та Сахалтуєва, цих обличчя України, цих українських легенд, допомогла зібрати кілька мільйонів. Всі гроші будуть передані на З С У. Раніше на аукціоні журналіста-розслідувача Михайла Ткача картина Василенка з нашої колекції допомогла зібрати шість мільйонів сто тисяч. На аукціоні Українського католицького університету, уявіть собі, сімнадцять мільйонів. І далі ми з сином будемо надавати ці колекції для допомоги для З С У. Організатор недавнього благодійного аукціону Анатолій Полковніков сказав, що візьме наші шедеври на виставки в Японію, Італію, Америку, Канаду і, думаю, ще і наші іноземні друзі, особливо українського походження, долучаться до покупки картин цих геніальних художників і гроші передаватимуться на З С У заради нашої перемоги. Ці картини, як відомо, із численних заяв вчених, і про це я в численних публікаціях писав, і рятують. Скажімо, з картиною «Український Янгол» я побував в АТО, в окопах, в госпіталях, і вона допомогла мені вижити. І лікують, бо за заявою е, видатних медиків вони доказують, що вони допомагають хворим набагато раніше одужувати і чистять енергетику. То важливо, щоб вони були в колекції знаменитих колекціонерів і допомагали їм в житті, а вони своїми грошима допомагали нам перемогти в війні.